Війна війною, а телемарафон за розкладом. Півтора мільярда гривень на єдині новини? Давайте розглянемо. Обов'язково додивись це відео до кінця. До Верховної Ради урядом внесено проєкт державного бюджету на наступний дві тисячі двадцять п'ятий рік. У ньому на телевізійний марафон «Єдині новини» передбачено витрати понад півтора мільярда гривень. Про це поінформував народний депутат України від партії «Голос» Ярослав Железняк. За його словами, у проєкті бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік заморозили майже всі соціальні стандарти, однак заклали півтора мільярда гривень на телемарафон «Єдині новини». Дійсно, на початку повномасштабного вторгнення марафон справді давав те, що від нього очікувалось. Українська влада вибрала шлях говорити правду і нічого окрім правди. Замовчувались лише втрати України, що й логічно і правильно у воєнний час. Проте вже через декілька місяців у аудиторії почали виникати питання. Телемарафон швидко перестав говорити правду, натомість почав подавати в ефір потрібну для влади інформацію. Хвилинка цікавої математики. На ці кошти можна було б купити приблизно шістдесят тисяч дронів. Можна було б вкласти їх у захист енергетичних об'єктів, чим держава знехтувала у дві тисячі двадцять третьому році. У липні міністр фінансів України Сергій Марченко заявив, що Україна має дефіцит бюджету в п'ятсот мільярдів гривень. Найбільше коштів нині потребують сили оборони. Зокрема, потрібно виплачувати зарплати військовим. У вересні дві тисячі двадцять четвертого року виявилося, що грошей на зарплати військовим може не вистачити. Проте на марафон «Єдині новини» витрачають шалені гроші. Адже державна пропаганда – штука не дешева, а проте конче необхідна для влади, тому ніхто не збирається на ній економити. У час, коли Зе Се У платять за кожний метр нашої землі власними життями, на телемарафоні мисливиця на демонів розповідає про те, коли ж Збройні сили будуть наступати на Москву. Нагадаємо, що телемарафон «Єдині новини» критикували у Держдепі С Ш А. Останні вважають, що марафон дає українській владі безпрецедентний рівень контролю за новинами. В Європейській комісії рекомендують українській владі переглянути доцільність збереження марафону. Про це йдеться у звіті Європейської комісії. Автори звіту назвали фінансування телемарафону з державного бюджету проблемою та порадили переоцінити, чи це найкраща платформа для вільного обміну думками між українцями.
Рівень довіри громадян до єдиних новин падає, тож кілька десятків тисяч людей вже просили уряд перерозподілити гроші на його фінансування на Зе Се У. Але посадовці відмовились. На початку року голова комітету зі свободи слова Верховної Ради Ярослав Юрчишин заявляв, що національний телемарафон можуть скасувати, якщо до кінця поточного року він не змінить формат мовлення і не відновить довіру глядача. Але, як бачимо, уряд виділяє мільярди на процвітання цього телемарафону. Телемарафон тривав, триває і буде тривати. Таку відповідь озвучила українська влада на одне із ключових зауважень Єврокомісії щодо закриття марафону. У Мінкульті, коментуючи висновки Єврокомісії, висловили, що держава планує припинити підтримку марафону після завершення воєнного стану, зосередившись на сталому розвитку медіаінфраструктури. Проте гроші на процвітання телемарафону виділяються вже зараз, в той час, коли вони необхідні для Зе Се У, які борються за нашу державу. Очільник відомства Микола Точицький також наголосив, що мета урядовців – створити простір для правди і свободи. Разом з цим відомо, що існують чорні списки телемарафону, до яких потрапляють ті, хто критикує владу. Це й підтверджує аналіз ефірів. Переважно коментаторами в ньому є саме депутати від президентської партії. Народний депутат України Микола Княжицький наголосив, що за маскою марафону ховається схема, за якою державні кошти, зібрані з податків звичайних громадян, переказуються олігархам на їхній розвиток їхніх телеканалів. Ці канали, в свою чергу, віддано служать владі, поширюючи пропаганду та приховуючи негативні аспекти її діяльності. Така практика не лише обмежує свободу слова та плюралізм, але й є прямим розкраданням державних коштів. Особливо цинічно це виглядає на тлі війни. Кожна гривня має критичне значення для забезпечення армії та цивільного населення.
Існування на початку повномасштабного вторгнення, перший період, але ми чуємо дедалі гучніші і різкіші заяви від наших партнерів, зокрема з Єврокомісії, виконавчого органу Європейського Союзу, що ну у вас не має бути інформаційної монополії, допустіть всі телеканали до етерів, дайте їм рівні права і не монополізуйте за рахунок ну от того ж самого марафону, ми зараз бачимо та його на екранах, а, інформаційний простір. А, і під це виділяються кошти, бо існує цей єдиний марафон за рахунок бюджетних видатків. Скільки закладається цього року, в, ну, на наступний рік на єдині новини, і як аргументується ця сума тим людьми, які, очевидно, її туди вписують і будуть їх потім ці кошти освоювати?
Ну, туди традиційно видають від одного і сім до двох мільярда гривень. Очевидно, це абсолютно ганебно, тому що це, це що таке марафон? Це приватні, декілька приватних каналів, які хвалять владу, На всіх каналах, в тому числі на тих місцях, де були ті канали, які влада незаконно закрила або вимкнула з цих місць. Це не щось є, де, ну там є там, за виключенням каналу Рада, який теж критикують наші західні партнери, бо кажуть, що канал Рада має Верховну Раду показувати, а не владу хвалити. Але крім каналу Рада, це приватні канали. І от держава без жодних конкурсів приватним каналам платить гроші декільком, декільком олігархам, платить гроші з бюджету, які забирає з податків у бідних людей і які не віддає армії, і не віддає тимчасово переселеним цим внутрішньо переміщеним особам. Очевидно, на Заході це в наших європейських партнерів це викликає питання, тому що це є обмеження плюралізму, а вони кажуть, що плюралізм потрібно відновити. І це є корупція, тому що це просто гроші просто так видають декільком великим приватним особам-олігархам на отримання їхніх каналів. Це те, що робить українська влада. І коли наші європейські партнери кажуть, що ви маєте це змінити, інакше у вас будуть проблеми з вступом до Європейського Союзу, то наша влада каже, ми це зробимо після скасування воєнного стану, тобто після перемоги. А як досягти перемоги без підтримки західних партнерів? Це взагалі можливо? Це взагалі реально? Це взагалі скільки життів буде коштувати? Скільки життів буде коштувати цей марафон? Тому що підтримки від західних партнерів належної і розуміння, при тому, що ми не будемо прикладом демократії, не буде ніколи. І не тому, що вони найкращі, чи хтось дійсно бажає, щоб ми були великою демократією. Такі є таких більшість. Є такі, які просто не хочуть бачити нас в Євросоюзі. Є такі, які просто підтримують російську позицію. І ми бачимо, і в Євросоюзі теж. Але вони ж про це відкрито не скажуть. Вони скажуть, дивіться, ну хіба це демократична країна? У них політична цензура, вони повимикали канали, вони всі інші об'єднали і платять їм гроші, і купують їх грошима бідних людей, в яких гроші забирають, щоб вони хвалили владу. Хіба це нормально? Хіба ми можемо таку країну взяти до Європейського Союзу? І це гальмує наш вступ до Європейського Союзу. А значить співпрацю з НАТО, а значить підтримку озброєннями. Це все пов'язані речі.
То що це? Зростання корупції чи державна пропаганда? Напишіть свою думку у коментарях. Виділення таких великих коштів на телемарафон виглядає неефективним використанням бюджетних грошей, особливо в умовах воєнного стану. Складається враження, що влада більш зацікавлена власному піарі, ніж у реальній допомозі армії. А щоб захистити свої права, обов'язково долучайся до нашого клубу юридичного захисту водія та підписуйся на наш канал.